Скажіть, будь ласка, скільки часу займається Матвій? Чи бачите ви результати і чи задоволені ви навчанням з ментальної арифметики?
Матвій вже займається десь близько року, і коли я побачила результат, я була настільки задоволена, що ми вирішили продовжити і взяли навчання на наступний рік. А також нам настільки сподобалась система навчання, що ми до ментальної арифметики ще додали уроки програмування. Тобто в нас зараз з 7 днів в тижні, 4 дні ми займаємося з Gelios School, і ми дуже задоволені. Результат, він почав настільки швидко рахувати, і його мозок почав сприймати швидше інформацію. І логіка почала працювати.
О, тут та логіка, пам'ять, уява, концентрація в нього ну, один, так, на першому місці.
Так.
Я вам щиро вдячна за відгук. Дякую вам за все. І лайк за заняття. До зустрічі, Gelios School.
Супер, да?